Моє юнацьке уявлення про Європу було те, що люди тут живуть та відпочивають, насолоджуються життям та подорожують. Але коли я попав до Європи, я зрозумів, що 90% моєї буденності займає саме робота. Тому сьогодні, відкинувши 90% жаги до роботи, я взяв 10% жаги до відпочинку. Надивившись тіктоки, я вирішив трошечки подорожувати і відвідати ті міста, які знаходяться поруч біля мене.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Машина є, машина їде. Сьогодні ми поїдемо, подивимося, що тут знаходиться поруч з нами. Що ми знаємо про країну Бельгію. Зараз поїдемо туди. Враховуючи сервіс і обслуговування, <clears throat> я не знаю чому, але коли приїжджаєш в Бельгію, в заправку, буквально там 20 кілометрів від Нідерландів. На заправках тут хто їздив, хто бачив, знаєш, типа нормально можна поїсти. Якісь супчики, якісь бульйончики, якийсь такий сервіс, кофійочок, то в Нідерландах з цим сервісом трошечки напряжно. Можливо, їм це не потрібно, можливо, вони живуть в своєму кайфі, але тут от для мене, знаєш, ну, заправка в нас було таке щось святе, де могли люди зібратися, побесідувати. І, до речі, в Бельгії дешевше паливо, і Бельгія дуже прикольна країна, вона буквально 1830 рік, це коли Бельгія стала вже Бельгією.
Заливши декілька літрів бензину з міста Бреда, ми приїхали в місто Лювен, яке знаходиться приблизно 25 кілометрів на схід від Брюсселя. Основною мовою спілкування тут є нідерландська, фламандська, адже місто входить до нідерландомовного регіону в Бельгії. Історія міста дуже і дуже давна. Але якщо говорити про офіційну та сучасну назву заснування, це 1425 рік, коли тут було засновано університет Святого Лювена. Але хто ми такі, щоб розповідати вам про історію? Ми приїхали просто насолодитися цим невідомим для нас містом і подивитися на неймовірну споруду міста Лювен.
Сьогодні містечко Лювен. Шикарна, трошечки, знаєте, вже французька назва. В принципі, історія Бельгії. Одна частина була під Францією, одна частина, більша частина була під Нідерландами. 1830 рік під такими, знаєте, конфузами релігійними. Тут утворюється Бельгія. Колись тут жили бельги, такі племена були. Назва походить від староримської ще назви. І тут шикарна архітектура, знаєте, поїздивши по Нідерландам, ти приїжджаєш в Бельгію, від маленьких містечок ти просто очманівши дивишся і насолоджуєшся цими містами. Чим відоме місто Лювен з шикарною назвою, колись воно було великим промисловим містом. 1430-1460 рік тут будується велика місцева ратуша. Зараз це така принада міста, сюди їдуть тисячі туристів, щоб подивитися на це все прекрасне, тому що дійсно побудована вона, знаєте, з такою деталізацією, що можна цілими дня три витратити, щоб подивитися, щоб насолодитися. На ратуші зображені, висічені фігури відомих постатей цього міста, починаючи, знаєте, в такої ієрархальної послідовності. Всередину, на жаль, зайти не можна, тому що до 2029 року йде реконструкція. Але ми подивимося, походимо на це містечко. Боже, дитинка впала, хай Бог милує, на велосипеді ті араби що роблять? Ми подивимося на це містечко і трошечки насолодимося цим вайпіком.
На що ми можемо подивитися в місті Люен? Звичайно, місцева ратуша, яка просто дивує тебе своїм поглядом. А напроти ратуші стоїть церква Святого Петра. Почалася будуватися в 1425 році, відомий стиль брабантська готика, дійсно щось неймовірне по-своєму. В церкві є підземні ходи, де лежать мощі святих міста Люен. Також місто Люен – це місто студентів. Тут є велика бібліотека, з якої відкривається вид на все місто. А також в місті відбувається багато молодіжних заходів. А, друзі мої, Бельгія славиться ще півасіком. Майже в кожному місті Бельгії вариться своє крафтове пиво. Так само Лувен з 1366 року має свою історію пивоваріння. І тут знаходиться квартал з тими старими півними закладами. Вітаємо, як кажуть.
Ніч уже бере своє. Я повинен був доїхати до містечка. Воно займає топ живописних міст Бельгії. Перше місце воно в цьому топі займає. Не доїхав, тому що швидко темніє. На вулиці 17:16. Дрон вже нічого не бачить, камера вже слабенько лове. Тому от ночую отак, Шкода Єті, отака дідовська тачка. Тут є абсолютно все в мене. Кресла, мішок спальний, сковорідки, каструльки, чайничок, кальянчик.
Тому завтра зранку буду показувати вам топове місто Бельгії, живописне місто Бельгії. Воно насправді невеличке, не маленьке, але мені хотілося туди попасти.
Переночувати в автомобілі була не сама найкраща ідея, тому, їдучи вздовж бельгійських доріг, я навіть не планував зупинятися в хостелі в цьому місті. Просто стало темно, і я вирішив знайти якесь приміщення. Назва міста мені тоді нічого не говорила – Денант. Але наступного ранку, коли я вийшов на вулицю, я зрозумів, це не просто місто, це місце, де історія, ріка і скелі ніби злилися в одну картину. І сьогодні я покажу вам, що сховалося за цим старовинними вуличками і чому Денант став одним із найгарніших міст Бельгії.
Ранковий шикарний кава. Ранкова шикарна кава, так правильно сказати. Ви подивіться, як це місто балує тобі твої очі, просто насолоду веде. Шикарний хостел. Ви подивіться, як тут все зроблено.
Це не хостел, це апартаменти.
Ви подивіться, як в цих апартаментах шикарно. Я люблю, знаєте, оті старі європейські будинки, можна в цьому старому фоні знайти за невеликі гроші апартаменти. Можна тут переночувати, приготувати собі їсти. Дуже багато молоді подорожує. Хоча Денант не сильно таке туристичне місто, сюди заїжджає достатня кількість людей, але зранку насолодитися цим вайпіком неймовірно. Щодо апартаментів, обожнюю оце все старе, обожнюю оцю всю автентичну історію. Можна просто вже в цих апартаментах подивитися історію міста. Ви подивіться, дерев'яна класна мебель. Ви подивіться на цю кухню. Так, без сучасного витонченого смаку, але з тим старим іронічним запахом, з тою старою іронічною історією. Тавтологія, але вигляд має шикарний. Автентичний, як я люблю казати. Так що погнали дивитися.
Малюсіньке містечко Дінен, мальовниче та казкове, одне із найкрасивіших міст Бельгії. Воно з'явилося ще у 7 столітті, пережило війни, а також повне знищення. Щоразу містечко відроджувалось. Сьогодні Дінен вражає своєю стрімкою скелею та цитаделлю, яка піднімалася просто над річкою Мас, а також готичною церквою Нотр-Дам з унікальним цибульним куполом. Компактне, гарне, приємне містечко, яке хочеться просто сфоткати.
Ця неймовірна осіння картинка Бельгії. Напевно, це відео не буде про якісь історичні події. Я просто приїхав подивитися місто. Я побачив цю картинку в Тіктокі. Так, місто дуже старе. До речі, одне із найстаріших міст сучасної Бельгії.
Тому що не сучасної, а тогодавньої Бельгії, тому що я казав, що Бельгія — це 1830 рік утворення цієї країни. Так, тут були війни, тут жили французи. Місто має початок ще з грецьких давніх давен, ще коли Юлій Цезарь по Європі ходив, командував. Зараз це, знаєте, таке місто з присмаком вже явної Франції. Тут відслідковується кухня. Ви можете спробувати місцеву традиційну кухню. Це прекрасно. В Нідерландах такого немає. Від'їхавши буквально 200 кілометрів від Нідерландів, тут уже сонечко, тут прекрасна осінь, тому що зараз в Нідерландах пасмурно, зараз така погода. Чим славиться місто? Адольф був Сакс, такий чувак, який придумав саксофон. Є музей, ви можете прийти, подивитися, але ну це таке, це трошечки мені не цікаво. Я прийшов насолодитися цим видом. Я би тут, знаєте, сидів би, пив би каву, вино якесь, їв би круасан і просто життя живе ж те життя. Очі насолоджуються, як казав один дід, очі сексом займаються. Міст, от цікавий цей міст, він іде, проходить. На цьому мосту саксофони із різних країн, якби приурочені різним країнам. І там є прапор України. В цьому маленькому містечку в Бельгії бельгійська влада підтримує українців, підтримує те, що відбувається в Україні, на стороні справедливості. Але, знаєте, ті події, які буквально я сьогодні ночі подивився, в плані корупції, в плані те, що робиться в нас всередині країни, це гидко. Це гидко дивитися, коли тут тебе підтримують, тут дають тобі гроші, тут влада зацікавлена, щоб в тебе було все класно, а наша влада чомусь не зацікавлена. Порівнюючи нідерландців, це класні люди, нідерландці, не думайте, що я зараз хочу сказати, але вони такі ярко демонстративні. Бельгійці, ми вчора сиділи в одній кафешечці, малесенькі оці дешеві, простенькі кафешечки. Бельгійці вже тут відслідковується якийсь спокійний ритм життя. От якось так спокійненько, молодняк, чи можливо мені здалося, чи можливо, що це маленьке містечко, але я кайфую від цього. Мені дуже подобаються ці маленькі міста, оці хостели, знаєте, де бюджет-варіант, де ти приїхав, немає оцього, ну, так би мовити, як воно називається, бомонду, оцього гидкого бомонду. Життя воно просте, життя просте, ви кожен заварюєте гречку, але не кожен це, да, показує в Instagram. Я чувак, який буду показувати просте, мені це подобається. От реально, оця простота, в неї, напевно, є і вишуканість, в неї, напевно, є життя. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайк. Сьогодні був такий легенький, лайтовий відосик. Сонечко світе, хочеться просто жити. Сонце все-таки закидує нам життя. Ну і, звичайно ж, батькам передавайте привіт. Цілуйте маму, пожимайте руку батькові. А я своїм піду зараз шоколадку купляти.